Всіх радий бачити. Мене звати Роман Завидовський. Я чтець оракулів, екстрасенс, езотерик, ритуальний практик, циганський практик. Працюю з циганськими картами, працюю з картами гральними. Я більше себе позиціоную як прогнозист на гральних та циганських картах, хоча дехто мене путає з тарологом, але я себе як таролог не позиціоную. Експерт Центру древо життя Романа Шептицького, літотерапевт, працюю з каменями, вивчаю властивості каменів натуральних, також в каменях закладена дуже велика енергетика, і правильні підібрані камені також можуть вплинути на долю людини. Це насправді дуже цікава тема. І взагалі літотерапія – це одна з, напевне, найважливіших галузей езотерики, яку теж варто було б вивчати. На мені також багато різних каменів цікавих. Я займаюся тим, що проводжу прогнозування. В основному на своїх YouTube-каналі і в TikTok у мене досить велика аудиторія, майже 200 тисяч, якщо вже взяти всі мої соцмережі, одночасно скласти докупи всі цифри. Працюю з Романом Шептицьким дуже тісно з 2020 року. От, і саме коли от почався період коронавірусу, то так склалося, що Роман Шептицький вирішив відкрити свій центр, і він бачив мені досить великий потенціал, ми з ним знайомі більше 10 років, і от вирішив запросити мене як експерта. Тим паче, що він знає, що я працював з гральними картами. Гральними картами я почав цікавитися ще років з 14. У мене в роду були також по материній лінії досить цікаві жіночки, які також гадали на картах. І от, власне кажучи, я також працюю з картами. Мої містичні історії почалися зі мною ще приблизно в період з 2009 року. Насправді так, дуже така контроверсійна тема, бо перше місце, куди я взагалі поїхав за кордон, це була Росія. От з того моменту почалися в мене мої містичні історії. Я про це вже, здається, розповідав на своєму YouTube-каналі, але повторюю, тема дуже така непроста. Ми поїхали до наших родичів. Ну, в багатьох є родичі в Росії, на жаль чи на щастя, але так чи інакше наші країни в цьому плані є досить тісно взаємопов'язані, не дивлячись на війну і не дивлячись на все інше. І от я пам'ятаю, як я приїхав в Петропавлівську фортецю в Санкт-Петербурзі. Ми відвідували, я ще тоді був хлопчиком, таким досить юним, 16 років. Я пам'ятаю, у мене почалися дуже великі кошмарні видіння з того моменту конкретно. От я настільки відчув цю енергетику, от енергетику смерті. Потім я вже почав вивчати детальніше те місце, ту історію, і насправді це місце побудоване на кістках, зокрема на кістках українців, козаків. Це от насправді дуже тяжке місто. От я коли приїхав звідти, я пам'ятаю, мене ще дуже довго колошматило, і мені з того моменту почали приходити видіння. Такі досить негативні видіння. Мені снилися постійно ріки крові. Мені снилися ріки крові, мені снилися цвинтарі. І в мене почалися проблеми зі здоров'ям досить серйозні. Я почав худнути. Щоб ви розуміли, при своєму рості, майже 1,80 м, Я важив менше 50 кілограмів, от настільки мене от почало виснажувати ця енергетика. Я не розумів, що відбувається на той момент. Ну, я десь трохи почав цікавитися містикою, езотерикою, трохи десь якісь передачі дивився, але я не заглиблювався так в цю тему. Більше картами цікавився, якісь прогнози собі складав. Але я не знав, що зі мною відбувається. Ну, доки в 2014 році я не познайомився з Романом, ну, я познайомився з ним в 2011 році, 2011-му, а активно спілкуватися ми почали в 2014-му. І Роман Шептицький, як мій такий наставник, мій гуру, як би мовити, став мені пояснювати ці стани, ці причини. І він сказав, що в мене от є дійсності ця дуже велика схильність до езотерики, до екстрасенсорики, що в мене є ці емпатичні здібності. І я цю некроенергію того місця дуже сильно перейняв на себе. Тобто не тільки за це, ми взагалі багато за що говорили. Але от такий найяскравіший містичний спогад, це, напевне, перший, це коли я поїхав в Росію, і от коли я відчув вперше ту енергетику смерті, таку досить складну для себе, і от мені реально з того моменту стало робитись погано. Я це все списував на те, що я був у випускному класі, що я багато нервувався, там готувався, як всі, звичайно, учні готувалися до здачі екзаменів, ЗНО, але я розумів, що десь проблема зарита глибше в цьому всьому. І от коли Роман Шептицький почав мене активно вчити в цих речах, я почав більше розуміти, і я почав більше відчувати, я почав більше розуміти, що зі мною відбувалося. Так, дійсно, тісно ми почали співпрацювати в 2020 році. І от з того моменту він почав мене вчити і обрядової магії, він почав мене вчити, як правильно з цими енергіями справлятися. Він навчив мене прогнозуванням на таро, він навчив мене системі таро, хоча я себе як таролог не позиціоную. Але я почав більше розуміти свої стани. Тобто, але були ще декілька таких важливих моментів в моєму житті, переламних. Наприклад, це момент перетину 2013-2014 року. Пам'ятаєте, Євромайдан, революція і ця Небесна Сотня, це був дуже тяжкий для мене період. Це був надзвичайно тяжкий для мене період. У мене тоді кошмари ще почали посилюватися. Ну, на той момент, я ж кажу, я не розумів своїх станів до кінця. З Романом ми на той момент майже не спілкувалися, ми були так, на рівні привіт, до побачення. І я не знав, що зі мною робиться. У мене і якісь суїцидальні думки почали появлятися, якісь кошмарні видіння почали приходити, і снилися якісь цвинтарі, от постійно якісь мухи сняться, якісь такі, от, знаєте, досить негативні сни. Я все це списував на те, що я надто глибоко емоційно це переживаю. Але я тоді ще не розумів, що це мені були видіння. Це мені були видіння. Зараз взагалі я перейшов на дуже цікавий формат. Я розповідаю свої сновидіння в Тіктоці, в Ютубі, і людям це подобається, людям це дуже заходить, перегляди такі досить хороші. Але я на той момент цього всього не усвідомлював. Я свою психіку і свої вміння езотеричні не приймав. Я пов'язував це з якимись своїми депресіями, з якимись своїми такими станами переламними. Але добре, що в мене появився наставник, який навчив мене всі ті енергії правильно скеровувати.
Потім ще такий досить важливий період для мене був, це, напевне, що 2019 рік, коли я почав приймати себе нарешті. Почав приймати свою сутність, почав розуміти, що мені треба займатися цим, тому що в своєму житті я тільки чого не перепробував. Знаєте, я працював на різних роботах, я жив довгий час в Києві. У мене було абсолютно таке от звичайне стандартне життя. Я гадав на гральних картах, я гадав трохи на таро в себе там на роботі, наді мною трохи глузували, там казали, що я там або чорнокнижник, або ще там Ванга, там реінкарнація, ну так, підсміювалися. Але от один момент, коли от у 2019-му були вибори президента, я от дуже чітко для себе усвідомив, що мені треба здійснити якийсь дуже важливий паломницький тур для того, щоб якось переосмислити всі ці свої вміння, всі ці свої езотеричні глибинні знання та здібності, які в мене були. Я пам'ятаю, я тоді поспілкувався з Романом Шептицьким. Роман Шептицький сказав, що мені треба дуже така глибинна перезагрузка. Я поїхав в Іспанію, на гору Монсеррат. Біля Іспанії є гора Монсеррат, така дуже древня, дуже така велика святиня, там знаходиться Чорна Мадонна, така досить древня світова реліквія. І от конкретно в той момент, коли я туди зайшов, я почав молитися, я почав просити захист у вищих сил, я почав просити або дозвольте мені прийняти мою сутність, або заберіть від мене ті всі знання та вміння, що в мене є. Тобто це був такий досить важливий момент, тому що ще в 2019-му знову почали повторюватися мої кошмари. Мої кошмари і мої такі страшні видіння, вони повторювалися циклічно. Тобто 2009 рік в мене були ці кошмари видіння, 2013 рік, оце перетин 2013-2014, 2017 рік був для мене досить таким кризовим і тяжким. А у 2019-му, коли це почало знову повторюватись, коли вже Володимир Зеленський виграв виборчу гонку, в мене знову почали ці кошмари повертатися. Я про це вже розказував в себе на Ютубі, але повторю ще раз, може хтось не бачив те відео, то я знову почав от переживати ці кошмари, мені знову почали снитися мерці, мені знову почали снитися якісь криваві ріки, почали снитися мухи, там різного роду такі от досить негативні сни. І тоді я от звернувся до вищих сил, будь ласка, допоможіть мені з цим справитися. Я от поїхав в цей паломницький тур, я багато молився, я відвідав різні святині, крім того, ще Саграда Фамілія досить сильна святиня в Барселоні, така досить така от потужна церква, досить сильне місце. Я теж там дуже багато молився, дуже багато часу проводив в медитаціях. Це був такий досить глибинний досвід для мене, як для людини. Тоді я повернувся, і Роман Шептицький почав зі мною більш активно спілкуватися на той момент. Ми почали більше спілкуватися. Тоді почався коронавірус, я звільнився зі своєї старої роботи, виїхав з Києва. Я вирішив для себе, мені навіть снилося, що мені треба виїхати з Києва. Я люблю Київ, це місто, в якому я прожив понад 5 років, але я зрозумів на той момент, що моє життя майбутнє в подальшому в Києві скластися не може.
І тоді Роман Шептицький сказав, що він мене запрошує до себе як експерт. Він почав мене навчати, він почав мене правильно скеровувати так активно в правильне русло, всю мою енергію, весь мій потенціал. Почав казати, чим мені займатися, що я роблю правильно, що я неправильно роблю, на що мені робити акцент. І ми почали активну співпрацю, я почав більше займатися каменями, це мені також, це моя стихія, камені, я дуже люблю працювати з каменями. І з тих пір мої кошмарні сновидіння, вони мене перестали мучити. У мене більше відкрився потенціал до того, щоб я це все сублімував у свою роботу, у свої прогнози. Останні тільки, я пам'ятаю, мене почали дуже сильно мучити кошмари ще оце от недавно. Це було літом, це було літом якраз після того теракту в Оленівці, от коли от стратили азовців, у мене тоді теж почалися дуже сильні кошмари. І дуже цікавий момент, що я по азовцях робив дуже багато прогнозів на своєму ютубі. Якраз перед тим, як оце от їх стратили в Оленівці, як їх спалили, то оце от за день до того, рівно за день до того, я записував прямий ефір, і мені стало погано під час прямого ефіру. І на наступний день у мене просто обірвали мені телефон, я пам'ятаю, також казали, що я от це от відчув цю енергію, я пам'ятаю, як я задихався в тому відео, це все є в Ютубі, як мені стало погано, я сказав, що щось недобре відбувається. І от на наступний день сталася така трагедія. І от цей момент, це також був для мене досить депресивний, але в мене є правильне оточення, в мене є правильні друзі, в мене є поруч мій наставник, мій учитель, який мене підтримав і допоміг мені вийти з тих станів. Ми все те відмолили, відчитали, і я далі працюю на благо країни, я підтримую всіх. І я намагаюсь допомагати своїм словом, я намагаюсь підтримувати людей, і я вважаю, що свою місію і свою долю, свою сутність треба вміти приймати. Треба вміти її визнавати, треба приймати. А ще дуже важливо знати та розуміти історію нашу, тому що якщо ми заглибимося в історію України, то ми можемо для себе також побачити дуже багато паралелей з тим, що відбувається зараз. Я, в принципі, себе вважаю людиною досить начитаною, закінчив гарну школу, їздив по олімпіадах часто, тому історію України я знаю досить на доброму рівні, тому я розумію, що ця вся некроенергія, всі ці смерті, всі ці чорні темні ритуали, які йдуть з Московії, вони досі на нас впливають, і нам треба максимально від цього взяти і відв'язатися, розрубати цей корінь. Я пам'ятаю, з моменту того мого, з тої моєї поїздки в 2009-му до цього моменту я розумів, що Росія – це насправді зло. Це, ну, я маю на увазі конкретну територію Росії. Це місце, на якому зло та негативні сутності живляться болем та стражданням, ну, практично всього людства. Тому що там такої кількості негативу, як там, я не відчував ніде. Я ж кажу, з того моменту, з 2009-го в моєму житті почалися дуже великі переміни, не в кращу сторону, але я не шкодую, що я туди поїхав. Я, напевне, мав відчути цю некроенергію, я мав пережити всі стрес, які зі мною були в житті, для того, щоб, певно, зустрітися з Романом і щоб вийти на оцей от рівень, на який у мене є зараз.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
А можливо, ти поїхав туди, і в тебе почалися видіння і сни, і ти побачив не минуле і некроенергію, а ти побачив майбутнє, що щось саме там, на тій території в майбутньому буде відбуватися, те, що було в твоїх снах.
Можливо, частково так воно і є. Тобто тут не можна сказати так прям категорично, що це було тільки минуле. Це може бути все взаємопов'язано. Ми зараз бачимо дуже багато енергії смерті, ми бачимо дуже багато енергії болю, страждань. Але на той момент, я ж кажу, я був недостатньо дозрілий для таких енергій, я цього всього боявся. Я це не приймав, я це все списував на те, що я переживаю стрес в школі, бо треба було ж закінчити добре, поступити на бюджет, тому що в сім'ї не було грошей, щоб я поступив на платну форму. І от я от це все списував на те, що я багато вчуся, я багато там їжджу по олімпіадах, що я займаюся там тим, цим, третім, десятим, по репетиторах бігаю. І я це не прив'язував до того, що мені... Але якщо так от розібратися ситуацію, то це от мені реально почало робитись погано з того моменту, як я відвідав, от, власне кажучи, Санкт-Петербург. Оце з того моменту в моєму житті почались такі от досить тяжкі стани. От такі от. Я почав дуже сильно худнути. Я ж кажу, можу деякі фото вам навіть відправити з мого минулого. Я як палиця був. Я ж кажу, в мене всі ребра терчали. Ну це ненормально було, так не повинно було бути. Потім, оце от, коли я прийняв себе, коли я прийняв свою енергію, я почав от набирати масу, я почав ставати нормальним хлопцем, так би мовити, а не кащеєм, чагликом невмирущим. Але до того моменту, знаєте, у мене був період такий дуже довгий, майже 10 років періоду прийняття з 2009 по 2019. Це дуже довгий період, я вважаю. Але я вважаю, що я його таки пройшов. І зараз свою місію треба нести обов'язково людям.
Ну, знаєш, ти ще дуже швидко справився, бо до мене часто приходять клієнти, яким 40-50 років, і я працюю з людьми у темі призначення їхніх талантів. І в дуже багатьох є такі теми, які прописані, про які ти розказуєш, у них це прописано, чим вони мають займатися. У них є такі дари, вони їх бояться, вони не хочуть навіть це реалізовувати. І головне питання в таких людей, як мені це закрити? І чим більше вони намагаються це закрити, тим сильніше стає їхній дар, і тим гірше, до речі, по здоров'ю їм стає. Тому я би тебе, людина, яка вже пройшла цей шлях, попросила би поради, тому що наші глядачі також дуже часто дивляться і мають такі історії в своєму житті, вже відчули, що щось тут не те. Даром володію, здібності є, здібності з роками тільки збільшуються, навіть якщо люди хочуть їх закрити, позбутися, бо вони цього бояться, так? А ми боїмося те, чого ми не розуміємо, чого ми не знаємо. От ти вже зрозумів, пізнав, перестав боятися і навпаки пішов у розвиток. То дай пораду такого типу людям, які от відчувають, що вони такі, схожі на тебе, і що їм робити?
Ну, по-перше, треба менше боятися, тому що, знаєте, я також колись був дуже таким, скажімо, боязливим, я завжди думав, що скажуть люди, а чи мене не будуть судити за це. І от це дуже багато часу в мене зайняло. І дійсно, якщо людина не приймає свій дар, то Роман Шептицький мені також це пояснював, то в людини починаються проблеми і по фінансах, і по здоров'ю, і по особистому життю. По здоров'ю це мені дуже дало, я був дуже хворобливий, я багато хворів, поки я не міг прийняти свій дар. Зараз в мене зі здоров'ям, дякувати Господу і вищим силам, все добре. Але головне – це не боятися, це перше. А ще я би сказав, дуже важливо мати правильне оточення, правильних людей довкола себе, тому що, знаєте, якщо жити в такій сім'ї, де от це все сприймається скептично, якщо бути в такому оточенні, а я був в таких оточеннях і неоднократно, де з мене глузували, кепкували, перекривлялися, називали ще там Ванга, чорнокнижник називали, хоча я з темними енергіями взагалі не працюю. Просто, знаєте, людина почула слово і вживає його скрізь. Тобто я працюю тільки зі світлими енергіями. Тобто, от я би сказав, що дуже важливо ще оточення. Тобто, якщо у вас оточення вам не підходить, то варто його поміняти. Варто розірвати всі зв'язки, як я розірвав з Києвом, і я влився в правильне оточення. А ще дуже важливо мати наставника. От це от те, от, що мене спасло. Може б я досі десь скитався зараз по світу з такими тяжкими суїцидальними думками, не знав, куди себе приткнути, схуд би ще до менше, може би вже від анорексії взагалі би, не знаю, там сконав, хто його знає, як би повернулося в мене життя. Але в мене був правильний наставник. В мене появилася та людина, яка мене підтримала, яка навчила мене. Дуже важливо мати наставника. От що важливо, який може навчити, який може спрямувати. Це мій варіант, це мій шлях, яким я пройшов. Я знайшов собі наставника, вищі сили скерували, вищі сили послали мені Романа Шептицького, як мого вчителя і мого, так би мовити, гуру, який допоміг мені прийняти себе і прийняти всі ці енергії. І тому дуже важливо це не боятися, це мати правильне оточення і мати правильну людину, яка буде тебе підтримувати, яка буде тебе наставляти. Тобто ці три складові, в моєму випадку, принаймні, вони спрацювали. І зараз в мене все добре, і ті люди, які раніше з мене глузували, чи кепкували, чи якось скептично ставилися, дивляться мої ефіри, кажуть, клас, ти молодець, ти все дуже чітко передбачаєш, молодець, все правильно робиш. Тобто люди, вони також досить перемінливі в своїх настроях. Головне – це довести людині те, що ти маєш якийсь дар, те, що ти маєш якісь здібності. Ну і головне – це бути з людьми щирим. Тобто максимально щиро і максимально відверто говорити, максимально відверто людей, заохочувати до чогось, підтримувати. Це також дуже важливо. І якщо у вас є цей дар, закладений небесами, вищими силами, його треба обов'язково прийняти через молитву, в тому числі в моєму випадку також через молитву, через відвідання якихось святих духовних місць. І навіть якщо ви зараз не можете подорожувати світом, тому що зараз, ну, така ситуація складна, то в нас в Україні святих і енергетично сильних місць є надзвичайно багато. От, наприклад, на своє 30-річчя я відвідав одне дуже сильне місце на Тернопільщині, називається Монастирок.
Це ще з 10 століття, там був храм язичницький, дуже сильне, дуже потужне місце. Або в Закарпатті, куди не поїдь, то особливо озеро Синевир, то скрізь дуже сильна, досить потужна енергетика. У нас в Україні сильних енергетичних місць більш ніж достатньо. Їздити можна декілька років, паломницькі тури влаштовувати. Тому от я би рекомендував таким людям через молитву, через медитацію, через високі вібрації якось знаходити своє призначення і шукати людей, які будуть підтримувати вас в цьому. Це моя формула успіху в цьому плані, я би так сказав.
Дуже чудові поради, прекрасна формула. Тут я ще додам маленький нюанс для усіх, хто нас дивиться. Якщо раптом ви не знайшли наставника, вам не пощастило знайти, то не переймайтеся, тому що вашим найкращим наставником може бути ваше вище я, до якого ви звертаєтеся і вам допомагає, підказує, дає найкращі поради, які найкращі саме для вас. Просто потрібно розвивати інтуїцію, тому ви завжди можете бути на зв'язку і у вас все в житті складатиметься якнайкраще. Оскільки ти згадав за Романа, я відразу запитаю, бо дуже багато людей питають його в коментах, знаєш, після того, як я з ним поговорила, він пішов, а люди питають в коментах, але я запитаю тебе, бо ця тема тебе теж стосується. Чому Роман, а відповідно і ти, завжди в капюшонах? Чи, можливо, це якийсь енергетичний захист, чи це якась там магічна практика і теорія, чи це просто класно, стильно і прикольно?
Ну, десь частково це енергетичний захист. Знаєте, отут перший варіант, напевне, найбільше працює. Ну, в даному випадку я хотів взагалі трохи в іншому образі вийти, але мені подобається такий образ. Мені подобається, десь в чомусь є. Це знаєте, це свого роду як захист там верхніх чакр, це також працює. Знаєте, є певні захисні також одяги. У мене є, наприклад, моя вишиванка, я хотів її надіти з капюшоном, але я передумав в останній момент, тому що я вже на ній нещодавно знімався в одному ефірі, то я подумав, що краще надіти чорну, якраз от під мій браслет з аметистами. Це свого роду теж захист. Недаремно колись в середньовіччі теж носили різного роду ритуальні практики мантії. Це свого роду захист від негативного впливу, тому що через верхню чакру, через сьому чакру сахасрара можна також підключатися до людської енергетики. А оскільки людей дивиться багато, то через відеообраз також інколи можуть бути якісь підключки. У мене є захисні персні, у мене є захисні амулети, які я ношу постійно, для того, щоб не можна було мене підвампірити. Це також дуже важливий момент. Тому це свого роду так, це свого роду теж є десь захистом, в цьому є якась суть. Але мені подобається, крім того всього, що це захист, це ще й гарно для образу. Мені подобається капюшон, мені подобається носити мантії. В цьому також є десь якась така от доля, знаєте, такого образу містичного. Але це має свій сенс в плані захисту. Десь в чомусь це допомагає від підключки, допомагає від якогось вампіризму. Тобто, от,
Коли я виходжу в люди, в великі люди, мене так тягне натягати капюшон, ну що я переважно і роблю завжди, знаєш.
Деколи може там для людей це дивно виглядати, але це чисто інтуїтивно людей тягне захиститися, і це правильно. І, знаєш, в мене колись була така вчителька в школі, ну, звичайно, вчителька української мови, але вона була з знаннями такими тоншими, знаєш, і вона вдягала хустки. І каже, ви знаєте, я не можу до вас, в мене така сильна енергія, що я не можу вийти до вас і не вдягнути оце, і вас захищає від себе. І в неї там переважно телефони летіли, ноутбуки, комп'ютери, тобто це і захист і людей від нас, та, і нас від людей. Це взагалі супер шикарна тема. І реально стильно, мені теж дуже подобається такий образ. Дуже круто.
До речі кажучи, так, вибачаю, що перебив, до речі кажучи, от стосовно таке цікаве спостереження, я коли жив в Києві, то от постійно, коли я там ходив в сторону Бесарабської площі, я там інколи закуповувався, то там, як коли я був літом, літній період, звичайно, без капюшона, без кепки, то в мене почала дуже сильно боліти голова, ну колись там людей страчували, Бесарабський ринок – це така досить тяжка от площадка, знаєте, там така негативна енергія досить. А от зимою, коли я там ходив в шапці, то мене нічого не боліло, я почувався досить бадьорим. А літом, знаєте, коли от відвідаєш Бесарабський ринок, походиш там довше години, грубо кажучи, повертаєшся додому, ти наче вичавлений лимон. А от зимою ні. Зимою, коли голова закрита, покрита, то якраз от якось легше все це переноситься, всі ці енергії. Ну, я зараз, чесно кажучи, боюся повертатися в Київ. Я би дуже хотів, я за Києвом скучив, але я розумію, скільки там зараз цих енергій негативних, особливо Київська область, особливо Буча. Я дуже любив Бучу, насправді, знаєте, я часто туди їздив. Я розумію, що я зараз туди навіть не зможу заїхати енергетично. Я дуже чутливий став до таких енергій.
Скільки треба часу місту чи території, щоб очиститися від цих енергій?
Все залежить від того, як цю площадку використовувати. Якщо на тій площадці побудувати церкву, якщо в тій церкві постійно молитися, читати якісь захисні молитви, проводити якісь ритуали високовібраційні, то таке місце може швидше очиститись. Якщо там будують там житловий будинок, або ТРЦ якесь там, або ще щось будують таке, ну, розважального характеру, нічний клуб, там ще щось, то, звичайно, воно таке місце не очиститься. Все залежить від рівня високих духовних вібрацій. Якщо там будується церква, якщо там люди моляться, то це місце очищається. Якщо там побудувати нічний клуб або якесь місце розбрату, там якісь там, не знаю, де відбуваються всякі нехороші речі, то таке місце не очиститься, а навпаки воно буде підживлюватися цією енергією негативною і буде ще більше створюватись негатив. Все залежить від того, як це місце використовувати. Будь-яке місце можна очистити від негативу, будь-яке, в принципі. Все залежить від функції спрямування. Якщо там церква, якщо там якесь духовне місце, якщо там люди моляться, медитують, а якщо там люди займаються розбратом, випивають, гульдибанять і так далі, то звичайно, що воно не очиститься.
А можливо, тебе не тягне поки що до Києва, бо ти відчуваєш там, по-перше, небезпеку, яка може відбутися в будь-який момент. І, по-друге, ти чекаєш, коли закінчиться війна. І, до речі, за твоїми прогнозами, коли вона має закінчитися?
Тут я в цьому плані погоджуся з Романом Шептицьким. Знаєте, у нас з ним багато відмінностей, але Роман Шептицький це говорив, і я про це говорив також разів вже, напевне, 50, а може й 100. Війна закінчиться тоді, коли звільнять Маріуполь. Маріуполь – це зараз найсакральніша точка. До речі, я згадав ще, от мені недавно приснився сон, ну як недавно, 2 місяці назад сон приснився. Ісус в Маріуполі підняв мене за руку, я пам'ятаю це сновидіння, я про нього розказував своїм глядачам. Мені снилося, от Маріуполь – це зараз для України саме стражденне місце. Це, от, знаєте, це як Голгофа для Ісуса, оце для нас таким є Маріуполь. Я вважаю, що Україна очиститься від усієї скверни в той момент, коли Маріуполь звільниться і над ним замайорить український прапор. І коли на місці, де були якісь розрухи, побудують церкви, коли люди почнуть молитися там, коли люди почнуть більше звертати увагу до вищих сил, до захисту для вищих сил. Мені здається, що це от місце, от саме головне зараз в Україні, Маріуполь, в якому має відбутися переламний момент і звільнення нашої України від всякої нечисті і скверни.
І коли це може бути?
Ну, навряд чи це буде цього року. Я не відчуваю, що цього року. Наступного під питанням, але цього року навряд чи. І я відчуваю, що за Маріуполь буде ще досить сильна і досить жорстока битва. Я згадую той свій сон, мені снилися от ці вибухи, мені снилися оці от якісь крики, мені снилася оця от енергія. Мені снився пил на асфальті, я відчував цей запах асфальту. І потім якийсь чоловік, такий у мантії, такий білій, з бородою, подає мені руку і говорить мені українською мовою: заспокойся, все буде добре, я тобі допоможу, я допоможу цьому місту. Мені здається, що це був Ісус. Мені приснилося таке от видіння було. Дуже цікаве, дуже потужний сон, у мене аж мороз поза шкірою йде кожного разу, коли я про цей сон розказую. От я в це вірю, і я це знаю, що Маріуполь – це така от сама сакральна, сама духовна точка. От чому зараз та вся нечисть так вчепилася за Маріуполь? Бо вона розуміє, що на Маріуполі стоїть кін нашого духовного життя, України взагалі. Я вже про це також говорив у своїх відео. Ця війна почалася не тому, що ця війна почалася за землі чи за ресурси, ця війна почалася через духовність. Україна – це дуже високодуховна нація, ми дуже духовні. А нечисть, ота, що живе там на тих болотах, вона цього не сприймає, вона цього боїться. Чому в Радянському Союзі так боролися з церквами, чому забороняли Пасхи святити, чому були видані ці закони дуже дивні, які забороняли релігію за те, бо звеличували культ Сталіна. Це все закриття духовності, це все от нас намагалися винищити духовно як націю, але ми незламні, ми в цьому плані ми є високодуховною нацією, і чим більше ми будемо молитися і звертатися до вищих сил в своїх молитвах, тим швидше ми звільнимося від усієї цієї скверни. От я отак от вважаю. От ця війна почалася тому, що нечисть захотіла знищити нас на духовному рівні. Не тому, що вона хоче наші території, не тому, що вона хоче там від нас якихось умов. Вона хоче знищити нас.
Нашу духовність і нашу віру. Тому що я навіть по своїх знайомих бачу, дуже багато людей зневірюється. Дуже багато людей починають питати, а де Господь, а де Бог, а чому він нас не захищає? Знаєте, це таке складне випробування, яке ми з вами маємо пройти і залишитися високодуховною нацією. Тому що якби ми не були такою нацією, це зло би на нас не нападало. Оце от зло, яке от закорінилося там на тих болотах ще з часів монголо-татарського іга, то от воно от дуже сильно намагається нас знищити, викоренити нашу духовність. Нам варто зберегти її всіма можливими способами. Це дуже важливо.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.